Коли случилася ця біда, ніхто ж толком нічого не знав, коли їхати і що туди брати. Прийшли телеграми, що треба взяти на кожну людину три форми, взяти О З К, противогази. Ну, це все ж нагрузили, двісті чоловік, три зіла не вміщаються, і палатки ж не вміщаються. Коваленко мене пригласив і каже: Віктор, їжджай у Прип'ять туди, узнай, що треба брати. Я поїхав туди, я поїхав другого мая вісімдесят шостого року. Знайшов хлопців-дозиметристів, ніяких О З К, ніяких противогазів, ніяких палаток. Побільше масок. Побільше масок, те, що нас заставив ковід носити. Побільше масок должно бути в людини. І якщо ви будете розполагати штаб, то шукайте якомога старіше приміщення, де, як можна сказати, самі товщі стіни, куди радіація не, ще не проникла. І ми знайшли в школу, школу село Гризля, яка від Прип'яті знаходилась на відстані двадцять п'ять кілометрів. Їхали на сім днів, а вийшло місяць і десять днів. Я розставляв пости на сімі К П П. Пости були розміщені і ближче до атомної, де була радіація велика, і далі. І людина, яка знаходилася із радіацією три чи чотири мілірентгена в час, якщо він там знаходиться ж дванадцять часів, ви ж розумієте прекрасно, воно ж накаплюється. Ну, за ці ну, місяці десять днів порушень з боку наших людей не було ніяких. Ніяких не було, нікого ми не отрядили. Літали самольоти, розганяли тучі, дощів не було. Було жарко, дуже жарко. А другий самольот летить і патокою бризкав дороги. Патока – це ж ісходний продукт від сахарної свікли. Це ж японці порадили, щоб накрити землю, щоб менше радіація йшла на Європу. То якщо ти попав під патоку, треба все зняти. Ну що, ну, неможливо було ходити. То ми хлопців повезли двісті сім чоловік, і хлопців і привезли двісті сім чоловік.